Ми вийшли для того, щоб сказати свою позицію. Ми про незалежність антикорупційної системи і ми проти того, що відбувається наразі. Багато чула і багато писали про те, що є певні питання до роботи антикорупційних органів, але це зовсім не вихід обмежувати незалежність цих органів.
Дуже швидко був прийнятий закон, який забирає всі повноваження від НАБУ і від САП. Це той антикорупційний, антикорупційний орган, який все ж таки якимось чином міг контролювати корупцію в вищих посадових колах. І нам здається, що це зовсім неправильна практика, і під час війни робити такі речі, ну, це неприпустимо.
Чернігівці, як і все українське суспільство, небайдуже вважає, що цей закон, що підпорядковує незалежні органи правосуддя і розслідування генеральному прокурору, який підпорядкований президенту, є проявом диктатури і зміною правил, яка недоречна в воєнні часи. До того ж, це правила, про які ми домовилися як доросле суспільство після Революції Гідності.
Ті закони, які були прийняті за наслідками Революції Гідності, антикорупційні, в тому числі структури, інституції, які мають зберігати е, повноваження і баланс влади, слідкувати за антикорупційними речами і викорінювати корупцію, вони попросту згортаються. Ну і це е, фактично плювок в ті події, ті жертви, які були після Революції Гідності, під час Революції Гідності.
А якщо ми всі, всі будемо мовчати, то як нас почують? Всі мають, звісно, всі, хто ну, не осторонь, то мають виходити, мають підтримувати інших людей, хто також тут виходить.
Чернігів – це така сама частина України, як і будь-яке місто. Тому так, ми так само маємо протестувати. Бо все ж таки ми прикордонне місто.
І нам це обов'язково, нам це дуже важливо.
Важливо казати, що ми не згодні, важливо показувати свою незгоду фізичною дією. І якщо протести в Чернігові не, не будуть якимись актуальними або дієвими, можна їхати і до Києва, і доносити свою думку там.